Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Nissan Armada з бензиновим двигуном об'ємом 5,6 літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, в максимальній комплектації, дуже гарне велике сімейне авто на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Ось як він виглядає зовні. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Дуже великий автомобіль, вмісткий. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду. Комбінована шкіра в ідеальному стані. Все охайно, все чистенько. Третій ряд сидінь. Багатозонний клімат-контроль, безключовий доступ. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння спереду, також комбінована шкіра в гарному збереженому стані. Переміщаємося до салону автомобіля. Пробіжимося по комплектації. Є електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, електрорегулювання керма з пам'яттю положень. Як я вже казав, багатозонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь, гарна мультимедіа з навігацією, безключовий доступ, електроручник, повне мультикермо. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 37 тисяч миль. Також чорна стеля, є люк, підігрів керма та багато іншого. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.